Національний банк України нас всіх намахав. Але нам від того навіть трошки приємно, бо це, в принципі, навіть трошечки на нашу користь. В чому велика профанація навколо актуальної новини про зниження облікової ставочки? Для тих, хто не дуже цікавиться фінансово-банківською машинерією і облікова ставка для нього плюс-мінус пусте слово. У нас є такий ключовий фінансовий показник. Він встановлюється Національним банком України і задіяний у безлічі розрахунків. Прямо на законодавчому рівні є дуже багато штук, які підв'язані під цю облікову ставку. Ну, наприклад, якщо ви як підприємство щось не виконали, комусь щось заборгували і не було чітко прописано, які штрафні санкції, яку пеню ви винні за просрочку платежу, застосовується в багатьох сценаріях ставка Національного банку України. Для визначення, яку дохідність матимуть О В Д П, використовується облікова ставка ен бе у. Для того, щоб зрозуміти, скільки Нацбанк платить банкам, які свої кошти віддають йому, так би мовити, на довірче зберігання у вигляді депозитних сертифікатів. І те, під який відсоток банки отримують фінансування від Національного банку, все це за формулою підв'язано під облікову ставку. І тому цей показник дуже важливий для економіки. Щоби протидіяти інфляції, цю облікову ставку піднімають, і за цим йде ціла низка змін у всій системі. Гроші стають дорожчими для банків, банки отримують більше грошей, коли передають свої гроші в Нацбанк, і так далі, і так далі. Це прямо впливає на те, як працює економіка, і підняття облікової ставки зазвичай пригальмовує економіку. І тому підняття цієї ставки крок непопулярний, але необхідний, щоб знижувати інфляцію. І задрати цю ставку високо було прикрою необхідністю. А от і актуальна новина: з цілих двадцяти на цілих шістнадцять величезний крок зниження цієї ставки. І перша реакція, звісно, юху, круто, класно, у нас вже все так добре, що ми, значить, не піклуємося більше про інфляцію, ми знижуємо ставку, стають дешевшими кредити, стають дешевшими гроші, все типа прикольно, машинка зараз, значить, почне крутитися швидше, і бізнес, звісно, розквітне. І в цей момент знаходяться адекватні люди, які вам скажуть, блін, але є і певна проблематика. Зараз банки майже не кредитують Бізнес, майже не кредитують фізиків, і фактично головне джерело надходжень для банків – це те, що вони гроші, які їм принесли вкладники на депозити, паркують в Національному банку. Якщо знизиться ця облікова ставка, знизяться їх доходи, як же ці біднесенькі банкіри будуть виживати? Це ж значить, стануть під загрозу всі ті депозити, якщо банки не будуть заробляти, не матимуть достатньої ліквідності там і так далі. Ну і в цілому банківське лобі якось, що ж це вони стільки років, значить, щось там намагаються пижитися, а тут, значить, такий ніж у спину зрізати настільки сильно їх дохідність. І тут Національний банк придумав геніальну авантюру, як так зробити, щоб і вовки ситі, і вівці цілі, щоб і піар-ефект був крутим, щоб ми тут молодці, ми працюємо, ми утримали, значить, курсовий фронт. З іншого боку, щоб банки не образилися, щоб лобі, так би мовити, свої гроші відпрацювало. З третього боку, щоб справді не наражати банківську сферу на ризики, щоб люди ні в якому разі не боялися свої гроші тримати в банках, щоб не почали виймати кешик і десь там пакувати його під матрасик. І тут Нацбанк придумав фантастичний кульбіт. Вони беруть оцю ставочку, під яку підв'язано багато-багато-багато процесів, відв'язують цю ставку від головних процесів і героїчно доповідають про зниження цієї ставки, яка тепер, правда, ні на що не впливає. Тобто ті процеси, де ця ставка відігравала ключову роль, тепер від неї і не залежать. Таким чином, нічого не змінюючи, можна сказати, що ми змінили все. Нічого не покращуючи, доповісти, що все покращилось. Для банків нічого не змінилося, вони собі задоволені, у них все добре. Для нас з вами, роздрібних інвесторів, також начебто нічого не змінилося, окрім того, що О В Д П, скоріш за все, будуть приносити нижчу дохідність. Ну і ми продовжуємо довіряти банкам, які добре заробляють і у яких все окей. І ви могли би сказати: Діма, чого тут радіти? Ну нас типа всіх що за дурнів тримають, що вони не розуміють, що типа ми будемо читати далі, ніж просто заголовки новин. І я вам скажу, ми з вами, може, і будемо, але широкий загал не буде. А значить, для широкого загалу це хороший позитивний сигнал в дуже депресивний час, коли всі вже думають про блекаути, про зиму, про тепло, про воду, про все, що завгодно. Маємо хороший економічний посил, хай і він такий трошки симульований. І другий фактор, який тішить мене особисто, навіть якщо це зараз така трошки профанація, це все одно явно показує магістральну лінію. І магістральна лінія йде на зниження облікової ставки, на зниження реальних ставок, рефінансування депозитних сертифікатів Нацбанку і так далі. Це означає, що прості Інвестиційні продукти, О В Д П, банківський депозит, банківський депозитний сертифікат будуть приносити меншу дохідність. А значить, це дасть шалений поштовх з часом розвитку небанківської інвестиційної інфраструктури, який є стимул у інвестора розглядати більш складні продукти, наприклад, дольове володіння нерухомістю, як ми вам показували на прикладі Інжур та Метровента. Коли очікуваний рівень дохідності не є фантастичним, скажімо, там вісім-дев'ять відсотків річних навіть з прив'язкою до валюти, все одно дуже високий стимул у людини не розбиратися, вкладати під п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять в гривні. Який є стимул у когось розвивати локальну фондову біржу, коли прості інструменти крокової доступності ще й з державними гарантіями, там, з фондом гарантуванням вкладів і так далі, фактично голосно кричать «дайте гроші нам». Коли кожен банк не повинен займатися чимось складним, робити якийсь скорінг, розуміти, його позичальник надійний чи ненадійний, а може просто робити максимально гучну рекламу «несіть гроші нам на депозити», і ці гроші просто передавати Нацбанку. І ще пояснювати людям, що дивіться, вам нема за що переживати, бо ваші гроші в Нацбанку, це і так само по собі гарантія, потім ще безлімітне страхування вашого вкладу від держави, а головний конкурент цих інструментів нерухомість однушка біля метро, типа, наразі не виглядає конкурентоздатно через військові ризики, то виходить, що ця ситуація пригнічує взагалі розвиток і фондового ринку, і будь-яких альтернативних інвестиційних інструментів. Тому нам, як системному гравцю цієї індустрії, нам дуже приємно, що це зниження ставок дасть гарантований поштовх взагалі альтернативному, небанківському сектору. Це дасть поштовх і сектору фінансування бізнесу, і так само сектору інвестиційному, де буде можливість вкладатися. І тут у мене є шкурний інтерес, також маю про це чесно сказати. Я не інвестую в консервативні крокової доступності інструменти. Ну, типу, у мене немає зараз ніяких серйозних коштів ані в депозитах, ані в О В Д П. Я на це дивлюсь так. Держава має системно знижувати цю ставку, інакше економіці перезапуститися буде неможливо. Ну, типу, вся економічна теорія крутиться навколо того, що якщо ми хочемо спровокувати зростання, маємо ці ставочки знижувати. Знижувати в тому темпі, щоб не створити якусь неадекватно високу інфляцію. Хай це буде розтягнуто на роки. Привабливість таких базових інструментів, як депозит і О В Д П, разом з цим буде падати.
Хай це займе кілька років. Так і куди тоді підуть ці капітали? В українців на руках за різними оцінками від шістдесяти п'яти до ста мільярдів доларів. Це ми говоримо про ліквідний, ну от там більшою долею доларовий кеш під матрацом. Раніше вони текли в довгий бетон, в котловани, в якісь довготривалі інвестиційні проекти в нерухомості. Зараз довіри до забудовників немає, банкрутства вже є, їх ще буде набагато більше. Військові ризики для новобудов там, де вони мали б свій бум, Київ, Одеса і так далі, вони досить високі в очах покупців. Серйозного іпотечного кредитування, яке могло би бути таким серйозним фактором пожвавлення ринку, ми найближчим часом також не очікуємо. В бум нерухомості на вторинці, я, чесно кажучи, не дуже вірю, що всі побіжуть купувати вже готове побудоване житло. А значить, всі ці кошти так чи інакше будуть абсорбуватися все більше і більше в альтернативних інвестиціях. Звісно, якась доля піде в крипту, всякий high risk, high reward. Звісно, частина піде попри всі складнощі бюрократичного і такого організаційного характеру, піде за кордон в різні е, фондові ринки. Але я очікую, що і велика частина цього капіталу піде в професійну дохідну нерухомість. А цього сегменту в Україні дуже-дуже-дуже мало, мізерно мало порівняно з класичними новобудовами і вторинкою. А що у нас трапляється, коли є високий попит і маленька пропозиція? У нас зростають ціни. Ставку на сегмент дохідної нерухомості готельного типу в безпечних регіонах ми зробили ще рік тому. Ви у нас могли бачити великі огляди, як ми заходили в Ужгород, як ми заходили у Львів, як ми вирішували, що по Яремче. Кілька угод ми вже переуступили, не змогли особливо заробити. В Ужгороді змогли заробити п'ятсот доларів на метрі, що я вважаю дуже крутим зростанням. Наш найкращий кейс на сьогодні – це, наприклад, котеджне містечко Малахіт. Я вам про нього вже сто-п'ятсот разів розказував, мали вже щось чути. Логіка була дуже проста. Житлове під ударом, вторинка до неї в принципі ставлення трошки скептичне, довгий бетон має недовіру, туди великий капітал не польється, фондового ринку немає, банківські депозити все менш, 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 менш привабливі, О В Д П так само ставка дохідності падає. Плюс разом з суб'єктивним відчуттям ризику у нас зростає і відчуття ризику знаходитися в гривні. Тобто, коли нам здається, що буде трендець, то нам здається, що і з гривнею буде трендець. І тому вся ця історія з гривневими депозитами, з гривневими О В Д П, вона все одно пригнічується зовнішнім негативним інфополем. От наш прогноз, що ці гроші будуть каналізуватися так чи інакше в професійну нерухомість, яка створена конкретно з метою отримування пасивних інвестицій, з повним керуванням, з повною пасивністю для інвестора, з детальною фінансовою звітністю, яка зразу задумана під здачу в подобову оренду під туристичні локації. Щоб це були безпечні регіони, але щоб там був попит не від місцевих, а щоб туди можна було каналізувати попит з усієї країни. Ну, для нас такими містами були Ужгород, Львів, Яремче, Микуличин, Буковель, ну, Велика Буковельщина в цьому сенсі, Поляна, Свалява. Ну, от всі такі місцевості, де є безпека, плюс турист, плюс професійна нерухомість. І от з цієї всієї логіки ми для себе, наприклад, свій капітал сфокусували в Микуличині з девелопером M B A Development, і з їх трьох проєктів я особисто обрав Малахіт. І ця ставка зіграла, бо швидкий розвиток, швидке будівництво, котеджі окремі не потребують цих документальних ризиків, які ми завжди маємо з багатоквартирними будинками. Вони дуже прості технологічно, у них короткий цикл будівництва, досить просте озеленення території там і так далі. І от давайте спробуємо оцінити, ця ставка взагалі зіграла чи не зіграла. Я правильно радуюсь зниженню облікової ставки чи неправильно? Тільки що в крайньому інтерв'ю хлопці актуалізували ціни, і будиночок, де в мене точка входу була сто, на сьогоднішній день коштує сто двадцять вісім. І це будинки ще не побудовані, коробочки зведені. Це ще немає красивої озелененої території, немає ще цих фантастичних зелених фасадів, немає хорошої картинки, відгуків, немає ще цифр, які підтверджують, що це буде системно прибуткова історія. А значить, коли все це додасться, ми можемо розраховувати ще на велике зростання. І тому я впевнений, що актуальна ця магістральна лінія, що робить держава, буде на руку і таким операторам, як M B A Development, і таким котеджним містечкам, як Малахіт, таким інвесторам, як я, а головне, таким гравцям, як УкрІнвестКлуб. Коли ми робимо регулярно огляди фактично альтернативних інвестицій, у нас дуже мало оглядів там банківської сфери, чи там, наприклад, аналітики по О В Д П, то ми розуміємо, що все більше уваги буде до тих продуктів, які в альтернативному секторі. А щоб в них розібратися, бо вони складніші, ніж депозити і О В Д П, вам треба витратити час, бо не можна просто слухати, що там Діма Карпіловський інвестував. Я набагато більш ризиковий інвестор, ніж більшість із вас.
Плюс я як інфлюенсер краще захищений, зі мною навряд чи забудовник захоче так скандалити, як він, можливо, захоче з якимось просто покупцем. Тому вам треба розбиратися глибше. Хочете розібратися з тим, як працює ця історія в Карпатах з Малахітом, додавайтеся в закриту спільноту Малахіту, питайте діючих інвесторів, дивіться, що як, слідкуйте за процесами, слідкуйте за строками, слідкуйте за тим, як документальна база приходить там до фінальної версії, слідкуйте за ходом будівництва і так далі. Хочете зробити ставку на інший регіон, хочете подивитися, що там за кордоном, що в ніші краудінвестингу, що там реїти. Долучайтеся до профільних спільнот, розбирайтеся, оцінюйте, порівнюйте, вибирайте те, що підійде вам. Для цього що треба зробити? Треба підписатися на канал, для цього треба поставити вподобаєчку, якщо було корисно. Для цього треба додатися до тих спільнот, які для вас релевантні. Треба виділити час, позадавати дурні питання, позадавати незручні питання. Треба вливатися в цю комунікацію, треба в коментарях писати, що ви думаєте про зниження ставки, що ви думаєте про краудінвестінг, що ви думаєте про нерухомість в Карпатах, що ви думаєте за загальні тренди. Тільки ваше заглиблення, ваше залучення може тут допомогти не зробити помилку. У нас тут рекомендацій, що обрати, немає, але є всі інструменти, щоб ви занурилися, порівняли і прийняли своє рішення персональне, зважено, вдумливо, максимально раціонально. Всі посиланнячка будуть в описі. Сподіваюся, до нових зустрічей. Чао-чао!